Привіт-привіт! Доброго вечора! Ми з України. Як ви можете зауважити, що цифра двадцять вісім тут не просто так. Мені виповнилось двадцять вісім рочків, і ця подія наштовхнула мене на певні роздуми. Звичайно, що зайвим не буде, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені побажання, обов'язково залишайте welcome в коментарі, я буду дуже рада і мені буде дуже приємно. Ще будучи в школі, я, дивлячись на людей в віці від двадцяти п'яти до тридцяти, мені здавалося, що це самий такий класний золотий період і прагнула все швидше наблизитись до нього. Але коли ти вже безпосередньо там, бачення ситуації стає зовсім іншим. Як на мене, період близько тридцяти років – це такий етап, коли ти вже сформована особистість, яка швидше за все чітко розуміє, куди вона йде, чого вона хоче, має цілі, якісь вже досягнуті, якісь до яких ще прямує. І, як на мене, це вже такий етап, де можна зрозуміти, що ти з себе представляєш. І в цих всіх умовах ти задумаєшся над тим, що хто би міг подумати, що на двадцять восьмому році життя це буде не підсумки того, що вже досягнуто, а всього лиш другий рік, коли ти повністю обнулився і почав життя спочатку. І, власне, тому, будучи іммігрантом, це змушує тебе задуматись. Але, з іншої сторони, одразу є очевидний плюс, з яким знайомі ті, хто бували в Америці. Про що саме мова? Мені дуже імпонує те, що тут ніколи не буває ні на що пізно. Вражає їх рішучість, жага до змін, і воно свого роду мотивує тебе теж не відставати. І з однієї сторони тобі шкода того всього, що було зроблено в Україні. Стосовно самого формулювання, що страшно старіти в Америці, звичайно, це дуже спірне питання, тому що старіти страшно всюди, а, до прикладу, в Україні не те, що старіти, а жити кожен день страшно. Тому, звісно, все дуже суб'єктивно, але я маю на меті розмовляти з вами стосовно того, що бачу я навколо себе і яка ситуація тут і зараз навколо мене. Так чому страшно старіти, як на мене, в США? Іммігрантам, зокрема. Як на мене, тому що в тебе ніби, як в кішки, як мінімум два життя. Те, яке було до того, як ти стаєш іммігрантом, де ти теж маєш якісь здобутки, в тебе щось відбувалося, є що згадати, є досвід, позитивний, негативний. І твоє нове життя, яке почалося спочатку, з моменту, коли ти переїхав в іншу країну. І, відповідно, ти мимоволі поринаєш у роздуми про те, а що ж ти себе представляєш і чого ти зміг, змогла досягти на цей період. Як, наприклад, у мене це було обнулення повністю фінансове, обнулення кваліфікації, бо, відповідно, ті дипломи, що у тебе є, нічого тобі тут не дають. А, ну, ну, теж ем, не об'єктивно сказано, що не дають. Дають. Якщо ти маєш бажання і можливість, ти можеш піти і подати свої дипломи, їх ем, переведуть на кредити і прирівняють до американських і скажуть, скільки тобі доведеться довчитися для того, щоб ту ж освіту підтвердити тут. Такий варіант є. Друге питання, що не всіх на це є можливість, тому що, знову ж таки, ми вже в такому віці, що у більшості з нас вже є сім'я, і тобі треба тут і зараз забезпечувати потреби сім'ї. Кар'єрний ріст відходить на задній план. Ну, словом, ми відступили. Обнуляється насправді все, тому що, крім того, що я вже озвучила, в принципі, ти розумієш, що твоя ментальність зовсім інша, ніж всіх навколо, в тому місці, де ти перебуваєш, тому що українці і американці абсолютно, як на мене, різні. Ти навчаєшся заново, якби ти в процесі вивчаєш правила тутешнього світу, підлаштовуєшся під них, намагаєшся влитися в те, що відбувається, бути в потоці, і для цього абсолютно треба перебудувати все в своїй голові, тому що дійсно це кардинально різні країни з кардинально різними баченнями на все, на економіку, на політику, на соціальне життя людей, на медицину, на все. І при бажанні тут залишатися, звичайно, що потрібно пристосовуватися. Чесно кажучи, тут насправді м, таке враження, що зовсім інші часові рамки. Тут в будь-якому віці не пізно стати батьками. І насправді доволі пізно, в принципі, набагато пізніше, ніж прийнято в нас. Не те, що десь, в принципі, щось прийнято, але така тенденція, що в нас набагато швидше наважуються ставати батьками. Також щодо освіти. Тут в п'ятдесят років люди спокійно можуть піти навчатися зовсім на іншу спеціальність і хочуть кардинально змінити своє життя. І це нікого не здивує. Чи переїхати в кардинально інший штат, і теж це буде окей, тому що життя одне, воно коротке, і потрібно одразу, тільки ти відчуваєш, що щось не так, міняти, все міняти, що не влаштовує, і без жодного страху, і без жодного осуду. І це мені надзвичайно подобається в менталітеті американців. Це така річ, якою я надзвичайно захоплююсь, і вона мене дійсно мотивує до того, що ну, клас, що не мені двадцять вісім, я тільки починаю все з нуля і розумію, що могло би бути більше, ніж є зараз. А навпаки, що мені всього двадцять вісім, а я вже маю можливість починати правильний шлях, який може привести до набагато більших, кращих і якісніших результатів в житті. Тому ось такі доволі суперечливі думки у мене виникли. Дуже цікаво буде поспілкуватися з вами в коментарях і почути, у кого які думки з цього приводу. Насправді я дуже рада, що у мене є ви.
Тому що я почала знімати відео на YouTube ще коли абсолютно нікого не знала тут, і мені дуже бракувало комунікації, причому комунікації конкретно з нашими людьми, з людьми тієї ж ментальності, що і я, з тими людьми, які говорять на тій же ж мові, що і я, ймовірно, з тими, хто або також проходить подібний шлях, або вже пройшов і має досвід. Це насправді дуже надихає спілкуватися з вами, читати, що ви пишете. І я дуже рада, що наважилась на таку комунікацію. Щодо мене, то на сьогоднішній день, якщо проаналізувати свій період тут, відчуваю, що зовсім інший вже стан. Не можу сказати, що стало зовсім легше, в якихось моментах є полегшення, ми рухаємося вперед. Набагато більше я розумію вже, як що працює, що і до чого. Набагато краще бачу, куди рухатись і що робити. Чим більше ти віддаєшся цьому всьому, тим більше результату ти отримуєш і тим більше якось все налагоджується. І насправді тому я натхненна побажати вам, що ем, ніколи не звинувачуйте нічого і нікого навколо себе, якщо вас щось не влаштовує в своєму житті. Насправді, крім вас, ніхто не може вирішити, що буде з вами завтра. Всі рішення тільки в ваших руках. І щиро хотілося б, щоб ви наважувалися змінювати своє життя на краще, робити все, що в ваших силах для того, щоб змінити те, що вас не влаштовує, і, і навчитися відчувати щастя. Навіть попри те, що є багато труднощів, складно, боляче, є дуже багато нюансів, але це життя. І, як на мене, дуже хочеться, щоб війна закінчилась, але навіть коли це станеться, всі проблеми не зникнуть. Просто треба розуміти, що завжди буде щось, що стримує, завжди буде, завжди будуть труднощі, перешкоди, якісь негативні моменти. І найголовніше в тому всьому, як ви до цього відноситесь, що ви робите для того, щоб в вашому житті було якнайменше цього. Тому насправді щиро бажаю вам мати якнайбільше позитивних моментів в вашому житті. Це залежить саме від вас. Тому дійте, дійте на шляху до того, щоб бути щасливими. Бо життя насправді дуже коротке, дуже швидко плинне. Тож ось такий був ліричний відступ, який я хотіла озвучити вам. Тому ще раз дякую вам, що ви є в мене, ви мене мотивуєте, ви є моєю підтримкою. І я за цей період, відколи приїхала сюди, багато що транслювала тут на своєму каналі. І тому хочу також з вами розділити, як пройшов мій двадцять восьмий день народження.
Насправді, хоч в мене і не кругла дата, але я дуже хотіла відсвяткувати день народження. Зрозуміло, що це не планувалося щось помпезне. Хотілося бути в свій день народження в колі друзів і провести його весело, бо моєму сину вже п'ять років. І за цей період, в принципі, це був то ковід, то потім повномасштабне вторгнення, згодом життя тут, де я ще нікого не знала. І цих п'ять років зовсім було не до святкувань, та й перед цим, по суті, було мало можливостей, тому що якось так складались обставини. І цього року я розуміла, що нехай дата й не кругла, але є дуже хороші, приємні, позитивні люди в моєму оточенні, з якими я би хотіла розділити цей день. Ще й так сівпало, що день народження припало на вихідний день. Тому, як у мене всі карти зійшлись, те, як відбувається святкування в американців, це зовсім не наше. Тому сто процентів це мав бути наш заклад. Їх насправді поблизу не так багато, хоча, мені здається, можливо, і побільше, ніж багато де, в принципі, в Америці. Це в межах п'яти закладів, з яких можна вибрати, точно є. Тому, за порадами друзів, я обрала заклад, який називається «Рандеву». Мої батьки проживають в Тернополі, і в них навпроти будинку одразу теж ресторан, який називається «Рандеву». Не знаю, для чого вам ця інформація, але прийшло мені на думку, і я вам це сказала. Словом, тутешні заклади – це не до описання до того, що, що вважається рестораном у нас в Україні. Зовні так і не скажеш, що це ресторан, направду кажучи, бо все виглядає ось так. Але всередині все плюс-мінус пристойно, тому це не особливо має значення, якщо це наша кухня, ем, яка виявилась дійсно смачною, і наша музика, тому що хотілося істинно українського, щоб емоційно перенестися в ті часи, коли ти ще була дитиною, і тебе в тому житті мало що бентежило, і там ти разом з батьками приходила на якусь забаву, де всі дружньо бралися за руки і в колі шалено кружляли, не знаю, це якась така енергетика. Я не можу описати.
Але особисто для мене це кайф, і це було дуже важливо. І це таке свого роду здійснення бажання. Я вам навіть не можу передати, наскільки це мене переповняло щастям. Ось ці моменти. Якась така етнічність заряджена в наших е, піснях і в нашій музиці. І коли така істинно наша українська пісня після того змінювалась на щось сучасніше і навіть нехай там європейське, таке якесь було відчутна різниця в енергетиці і в твоїх бажаннях віддаватися тому, що відбувається. Тому я не знаю, чи це пов'язано з тим, що ми сумуємо і ми далеко від дому, чи з чим ще, але це викликало ну дуже насичені емоції насправді. Хотілося трішки надати індивідуальності своєму святу, тому я змайструвала таку міні-фотозону. Ну, звичайно, дивлячись на цю фотозону, вам краще не знати, що в моєму бекграунді є experience декоратора, тому що це було так, дуже на мінімалках, бо в мене не було багато на це часу. Так би мовити, зліпила з того, що було. Ось так виглядав процес підготовки.
Happy birthday!
Любі друзі, я вам дуже вдячна за перегляд, що приділили мені час. Я сподіваюся, що вам сподобалося. І, звісно, що вам не складно, а мені дуже приємно, якщо ви залишите прямо зараз мені вподобайку і напишете коментар під цим відео. Ну і як завжди, до зустрічі в наступному відео.